Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Я до вас з черговою комунальною аварією. Ми з вами чули так багато новин, що наші громади готуються до опалювального сезону, що наші бюджети витрачаються на підтримку комунальних установ, водоканалів, теплокомуненерго. Ми так готувались, так готувались, що на днях у Львові відбулася наймасштабніша комунальна аварія на місцевому водоканалі за останні декілька десятків років. І, як пише сам водоканал, таких аварій не пам'ятають навіть довгожителі нашого водоканалу. На сьогодні третина Львова взагалі сидить без води, декілька десятків сел навколо Львовському районі також без води, а дві третини Львова отримують послуги водоканалу, водопостачання в першу чергу отримують за дуже низьким тиском. Лопнув один з водогонів, 600-й, тобто досить потужний, і чомусь водоканал виявився до цього абсолютно не готовий. Вже декілька днів вони пробують його відремонтувати, а як з'ясувалось, він далі починає рватися. Але це не заважало декілька років тому ж водоканалу створити наглядову раду при Львівському водоканалі, взяти туди всякого роду грантоєдів, типу Павлюка, який за величезну зарплату роздає, ходить по телеканалам, роздає вказівки. А що ж потрібно зробити? Підвищити тарифи потрібно, і тоді водоканал запрацює дуже і дуже потужно і гарно. Але чомусь немає жодного звіту про діяльність водоканала. І, до речі, я не бачу від них інформації, чому сталося так, хто довів водоканал до такого стану, чому труби рвуться, і вони не знають реального стану, реально технічного стану водопровідних і каналізаційних мереж у Львові. А тому що під'єднали за погоні за надприбутками, поприєднали сотні тисячі багатоквартирних будинків до старих мереж, і ніхто не подумав про те, що вони будуть рватися. На жаль, ця ситуація буде продовжуватись і далі, і під час війни про це наразі ніхто не збирається думати. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Тримаємось!